Депутати Житомирської обласної ради втретє не підтримали питання про дострокове припинення повноважень двох депутатів – Віктора Развадовського та Олександра Савченка. Під час сесії сімнадцятого серпня за припинення їх повноважень проголосували десять та вісім депутатів відповідно. Нагадаємо, що питання про припинення повноважень Развадовського та Савченка виносилось на сесію вже втретє. Віктор Развадовський написав заяву про припинення своїх депутатських повноважень першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Від Олександра Савченка заява надійшла тринадцятого лютого. Перше питання внесли до порядку денного шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на чотирнадцятій сесії облради. Тоді депутати не підтримали обидва проєкти рішень. Не вистачило голосів і під час сесії двадцять сьомого квітня.
На жаль, іншого механізму немає. Депутати повинні підтримати волю чи бажання депутата. І після того, як ця заява задоволена, орган місцевого самоврядування звертається до територіальної виборчої комісії. Виборча комісія територіальна розглядає це питання і приймає про захід наступного, відповідно, там до списків тої чи іншої політичної сили чергового депутата.